Вітаю, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що двадцять четвертого липня російські повітряні удари по Одесі та по Одеській області продовжилися, і тут є як добрі, так і погані новини. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, почну спочатку з поганих новин. Вночі двадцять четвертого липня на Одеську область було здійснено черговий повітряний удар. Деякої інформації про нього я дуже чекав майже цілий день, але так і не дочекався, тому інформація як є зараз. Отже, повітряна тривога в Одесі та Одеській області тривала біля чотирьох годин, з майже другої години ночі до майже п'ятої. І весь цей час росіяни атакували дронами камікадзе, шахедами портову інфраструктуру півдня Одеської області, зокрема порти Рені, Ізмаїл та інші на нашому українському березі Дуная, фактично на кордоні з Румунією. І що ж відбувалося? За даними командування повітряних сил «Південь», було збито під час відбиття цих е, ударів три дрони камікадзе, але частина з них дали влучення, з, я маю на увазі не збиті дрони, і від цього постраждало зерносховище та ще декілька е, вантажних терміналів у порту Рені, у порті Ізмаїл та е, інших. За е, Інфор, інформ, жодної інформації про загальну кількість е, запущених дронів, яка б дала нам змогу визначити про ефективність роботи протиповітряної оборони, ані оперативне командування «Південь», ані е, пові-, командування повітряних сил вони не давали. Але румунські видання, які е, оперують тими даними, які безпосередньо спостерігали за портом Рені з румунського берегу Дунаю, там кажуть про більш як десять вибухів від влучень дронів камікадзе. Тобто можна зробити висновок, що дронів було досить багато і е, кількість влучень теж була досить великою, але якою саме ми казати не можемо за відсутністю абсолютно точної інформації. Згодом в день після десятої, навіть після дванадцятої години двадцять четвертого липня знову була повітряна тривога в Одесі та Одеській області, і ця повітряна тривога тривала трохи більше як півгодини. Спочатку у моніторингових різних каналах повідомлялося про запуск у бік Одеси двох крилатих ракет «Калібр», але ця інформація була недостовірною, тому що насправді це росіяни застосовували тактику імітації ракетних пусків за допомогою радіоелектронної боротьби, щоб збити з пантелику нашу протиповітряну оборону чи виявити її позиції. Потім повідомлялося про рух у бік узбережжя Одеської області біля затоки певної кількості ударних дронів «Камікадзе», але ця інформація теж ніяк потім не підтвердилася, і ми досі нічого не знаємо, чи були прильоти, чи була робота протиповітряної оборони, чи були взагалі якісь дрони, чи це була просто така собі хибна повітряна тривога про всяк випадок через запуск росіянами хибних повітряних цілей. Такі справи. І на даний момент президент Румунії Клаус Йоханніс дуже рішуче засудив спроби росіян атаковувати нашу цивільну та портову інфраструктуру, українську інфраструктуру на берегах Дунаю, тобто безпосередньо на кордоні з Румунією, і про е, засудження ударів як по Одесі, так і по Одеській області роз, заявила і президент Молдови сусідньої Майя Санду. І тепер трошки про добрі новини. Минулої ночі щось дуже цікаве прилетіло до Криму, так що там біля Джанкою вибухають склади боєкомплекту і більш як на п'ять кілометрів з цієї, з цих складів евакуї... місцева окупаційна влада евакуює все населення. Повідомляється, що на цих складах були великі запаси протикорабельних надзвукових ракет «Онікс». Це ті ракети, які зараз разом з ракетами Х двадцять два роблять найбільше шкоди місту Одеса. Таким чином вони не будуть певний час стріляти по Одесі саме ракетами «Онікс», які у поєднанні з іншими видами ракет наша протиповітряна оборона не може збивати. І це добре, що великий запас цих ракет знищено. Окрім того, також повідомлялося, що українські бомбардувальники Су двадцять чотири також сьогодні успішно відпрацювали ракетами Storm Shadow по російським аеродромам та складам боєзапасу у Криму. А нічна атака відбувалася за допомогою безпілотників, або ж, можливо, ті безпілотники прикривали ракетний удар, щось таке. Тобто точної інформації, чи це було два удари, чи це один комбінований ракетами і дронами, поки що немає. Ось такі справи на даний момент. Чекаємо і, скоріше за все, сьогоднішня ніч на двадцять п'яте липня теж буде дуже гарячою. Чекаємо, тримаємося, до побачення, слава Україні!